Це одне із протирадіаційних укриттів Харкова, зведене після Другої світової війни. Тут, у підземному приміщенні професійного ліцею, жили мешканці Холодногірського району міста з перших днів повномасштабного російського вторгнення. З вересня 2022 року, відтоді як укриття покинув останній його мешканець, тут практично нічого не змінилося. За словами Олександра Параки, залишаючи бомбосховище, люди просили не прибирати їхні постелі, залишити на випадок повернення. Але після цього візиту гостей імпровізовані ліжка демонтують, бо вже через півроку у вересні тут має відкритися ще одна підземна харківська школа.
Ми облаштуємо класи і можемо тут навчати одночасно 150 дітей. А ми будемо навчатися в дві зміни обов'язково,
And we will study in two shifts.
тобто 300 дітей щодня.
Директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко розповідає про можливості бомбосховища представникам Всесвітньої лютеранської федерації в Україні, міжнародним партнерам, які погодилися профінансувати проєкт з облаштуванням майже 400 квадратних метрів підземелля під безпечний освітній простір.
Getting children back to school in a safe environment is an absolute priority.
Створення безпечних умов для того, щоб діти могли повернутися з школи, це пріоритет.
We stand in solidarity with the people of Kharkiv at this very difficult time.
Ми солідарні з мешканцями Харкова в ці важкі часи, і ми також будемо розглядати можливість щодо відновлення для навчання ще в декілька школах.
За словами пана Марка, усі свої українські проекти Всесвітня лютеранська федерація з весни 2023 року реалізує виключно у Харкові, оскільки прифронтове місто-мільйонник потребує більшої допомоги, аніж вона надається міжнародною спільнотою.
I think that we are one with Ukraine.
Я хочу підкреслити, що ми з Україною.
And we are only working in Kharkiv.
Ми працюємо тільки в Харкові.
So you become part of Kharkiv.
Ми стали частиною Харкова.
З лютеранською організацією в нас вже є понад рік співпраці. Ми співпрацювали щодо забезпечення пунктів харчування продуктами, щодо питань відновлення житла. Вони у минулому році відновили понад 500 квартир, тобто це квартири на Північній Салтівці, де найбільш постраждали є райони. І зараз у нас є така нова веха нашої співпраці, коли ми кажемо про обладнання протирадіаційних укриттів як новий виклик міста.
За словами Дмитра Давидянца, усі фінансові витрати, включно з ремонтом, меблями та обладнанням укриття, в ліцеї взяли на себе міжнародні партнери, а вже переробляти бомбосховище під класи, як це робили в метрошколі, буде громадська організація «Спільна справа для людей».
Першочергово ми будемо оголошувати тендера для пошуку підрядної організації, яка буде займатися будівельними роботами у цих приміщеннях.
Ми проведемо тут капітальний ремонт. Ми будемо міняти системи вентиляції, всі комунікації будуть замінені. Ну, принцип буде метрошколи. Тут ми плануємо обладнати 5 навчальних класів, де будуть навчатись дітки з 5 шкіл Холодногірського району, а також ліцеїсти цього ліцею зможуть також тут навчатися позмінно.
Після підписання відповідного меморандуму про сфери відповідальності між керівництвом ліцею, представниками мерії та головою Всесвітньої лютеранської федерації розпочнуться роботи з переобладнання бомбосховища в освітній простір. Можливо, проектант залишить у новій школі цей вірш освідчення в любові до Харкова, одного з юних мешканців прихистку. Місто планує облаштувати під школи три таких протирадіаційних укриттів. Наразі пан Марк Муллан разом з партнерами визначається з новим другим об'єктом. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.